Одним із джерел фінансування дитячого оздоровлення в області є фінансування за рахунок коштів із Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. На 2014 рік бюджетом обласного відділення фонду на ці цілі передбачено 17,5 мільйонів гривень. Це значно перевищує фактичні показники минулого року. І за ці кошти ми запланували оздоровити майже 8 тисяч дітей, застрахованих осіб, тоді як попереднього року ми фактично оздоровили 4,3 тисячі дітей. Тобто майже у два рази ми плануємо збільшити кількість оздоровлених дітей за рахунок коштів Фонду соціального страхування. Підготовку до літнього оздоровлення дітей ми розпочали ще, по суті, в лютому. І цими днями якраз розпочинається, по суті, власне, саме оздоровлення дітей. Хочу сказати про особливість цьогорічного оздоровлення дітей. Це значна питома вага путівок, які закуповує Фонд соціального страхування за повну вартість, коли батьки сплачують лише 10% від вартості цієї путівки. Якщо говорити про вартість путівок, це від 2300 до 3600 гривень за одну оздоровчу зміну тривалістю 21 день. Відповідно, для батьків це буде складати від 230 до 360 гривень, і ми вважаємо, що такі путівки є доступними для наших працюючих трудящих Закарпаття. За результатами проведених процедури закупівель послуг по оздоровленню дітей на території Закарпатської області визначено 9 таборів, які визнано переможцями. Вони розміщені виключно на території Закарпатської області. Це від Перечинського району до Рахівського району. Ну, зокрема, можу сказати, що в Перечинському районі це оздоровчий табір «Барвінок» в самому місті Перечин. В Ужгородському районі це «Вогник» в селі Оноківці, також у селі Циганівці оздоровчий табір «Трембіта» Львівської профспілкової організації Львівської залізниці. В Мукачівському районі це табір «Водограй». У Іршавському районі в селі Осій два табори: «Зачарована долина» та центральний табір туристського активу. В Хустському районі у селі Ракош оздоровчий табір «Шаяни». Ну і в Рахівському районі два табори: у селі Кобилецька Поляна, «Трембіта» також табір, і в селі Білин Рахівського району табір «Наталія».
Також обласне відділення фонду здійснює часткове фінансування оздоровлення дітей, коли за рахунок коштів фонду покриваються витрати на харчування, лікування та культурне обслуговування. Ця сума складає на оздоровчу зміну тривалістю 21 день 903 гривні. Іншу частину вартості путівки можуть сплатити або самі батьки, або за рахунок підприємств, організацій, де вони працюють, за рахунок профспілкових організацій або інших джерел фінансування, тих же спонсорів, наприклад. Якщо говорити про табори, де оздоровлюються діти за рахунок часткового фінансування, то крім зазначених таборів, це табори санаторного типу великі наші закарпатські. В Ужгородському районі це Малятко, у Свалявському районі Човен. І крім того, у Тячівському районі Берізка, у Мукачівському районі це Мрія, Білочка, Гармонія. Ну, є також табір «Нарцис» в місті Хуст, ну і деякі інші табори. Цими організованими формами оздоровлення дітей охоплюються діти застрахованих осіб віком від 6 до 18 років. Тривалість оздоровчої зміни 21 календарний день. І також путівку дитячу на оздоровлення може отримати як батько, так і мати. Тобто дитина може за один сезон оздоровитися навіть два рази. Особливу увагу ми звертаємо в оздоровленні дітей на якість оздоровлення. В першу чергу це комфортні умови проживання, якісне харчування, дозвілля дітей. Але в першу чергу це повинно бути забезпечено безпека самих дітей під час оздоровлення на протязі оздоровчої зміни.